В Уланівській територіальній громаді жителі сіл об'єднуються та допомагають Збройним силам України. У волонтерських центрах жінки готують їжу, печуть хліб та плетуть маскувальні сітки. Волонтери передають захисникам та захисницям скоби, дрони, продукти харчування та засоби гігієни. Нещодавно відправили вантаж в Донецьку область, а зараз готуються до поїздки на Миколаївщину та Херсонщину. З нами на зв'язку Роман Федоришин, волонтер. Вітаю вас.
Вітаю.
Пане Романе, як давно почали допомагати Збройним силам України?
З березня місяця 22-го року почалося все з знеболюючих, з медикаментів, води. Ну, перше допомагали тут місцевим лікарням, госпіталям по області, а потім вже потихеньку і стали їздити в зону бойових дій.
Скільки вже допомоги відправили на фронт?
Ну, це важко посчитати, так що люди працюють в різних напрямках, і маскувальні сітки в школі плетуть, і голова ОТГ допомагає, і грузить. Ось тільки остання поїздка, більше 5 тонн відправлено було грузу, трьома бусами з прицепами. Тут нереально, тут бувало такі, як Каховську ГЕС прорвало, зірвали вірніше, то ми по 9 разів на місяць їздили туди, в Харківську область. Тут важко посчитати, бо навіть тільки ми скільки вже десятків тисяч скоб перевезли від Арцеркова, а скільки людей в Сальниці приготовили продукти, в Морозі, в других селах, і випічка. Ну, тут важко посчитати, тут навіть десятки, сотні тонн береш. Дякуючи всім жителям громади, так не жителям.
Чого найбільше зараз потребують наші захисники?
Дальше тут важко, важко посчитати. Уваги, що за них не забули, що за них помнять. А потреби на всіх напрямках є різні. Ну, це від вологих серветок до дронів, до ребів. Як до дронів камікадзе, так до більш крепших дронів чи дорогостоящих. А в першу чергу уваги, що за них помнять, за них не забули, що вони і допомагати їм по мірі можливості. На жаль, донати падають, я спілкуюся з всіма волонтерами, так воно є. Зараз збори дуже важко проводяться. Те, що дякувати, що там ОТГ допомагає, керівництво ОТГ, то ще якось ми трохи справляємося. А збори дівчата проводять, так як Людмила Степанишина, Таня Рула, Іван Плотиця, Юля Ковальова. Та ще дякувати їм, що ми хоч щось трошки, все останні рету на дрони назбирали, на реби, на 3 зарядних станції, на автомобіль за останній місяць.
Чому саме вирішили допомагати нашим захисникам волонтерити?
Кожен має робити те, що вважає за потрібним, хоч чимось бути корисним нашим захисникам.
Це не я сам, це просто я сам цього всього не зробив. Це дякувати всім небайдужим, які долучалися і долучаються до допомоги нашим захисникам. Тут перечисляти всіх важко, щоб тут сотні людей в цьому всьому задіяні. Так я кажу, вже повторяюсь, від керівництва ОТГ і до простих жителів, і жителів других громад, і других сіл, і других городів чи міст, вірніше.
Дякуємо вам, що вийшли з нами на зв'язок.
Вам дякую.
А нашим глядачам нагадую, з нами на зв'язку був Роман Федоришин, волонтер.